Стоп, зупинись і не перелистуй це відео. Воно може вплинути на твоє майбутнє. Багато українців живе і сподівається на державну пенсію, та не всі знають, що можна створити собі другу пенсію. В Україні діє закон з дві тисячі третього року про недержавне пенсійне забезпечення, де говорять, що кожен українець може створити собі пенсійну таку програму, де сам буде вирішувати, яка у нього буде пенсія, коли він вийде на пенсію, і в разі чого ці гроші можуть перейти у спадок вашим рідним. Ви просто в договорі вказуєте, хто отримає кошти замість вас. Я і моя сім'я уже більше дев'яти років створюємо собі приватну пенсію в іноземних компаніях, які працюють більше як двісті років. За цей період вони пережили не одну світову війну, не одну світову кризу і багато чого пережили. Хочете більше в цьому розібратися і оформити собі таку пенсійну програму? Пишіть мені плюсик, і я вам дам деталі. Або переходьте в описі профілю посилання на мій телеграм-канал. Там щовечора я проводжу етери, де ви можете більше почути про гарантії надійності.